Привіт, друзі! У нас на каналі буде такий ось анбоксінг банди для Kill Team, Касркіни, елітний кадіанський підрозділ, гарні хлоп'ята, які допоможуть мені ввірватися в таку гру. Я спробую зібрати цих хлопців та відіграти. Я вже зіграв з хлопцями перший раз в Kill Team, грав за кровавих ангелів і проти плагмарінів. Це було круто. <laughs> Да, <laughs> я не знаю, щось був впевнений, що я програю одразу, але навіть пощастило виграти. Перша гра і з успіхом хлопці давали свої мініатюри, то було прикольно. І я вирішив таки зробити щось для себе і мати свою банду, пограти. Варіанти бійців, які можна зібрати. Дуже подобається снайпер. Прикольно, плащики, гарно. І маски їх такі харизматичні, дуже подобаються. Реально відчувається якась елітність цих бійців. Додатковий захист для чувака з гранатою, міною. Ух, гарні. Сержантик. Да, дуже гарно. Мені подобається. Тож, подивимося, що всередині. Так, а всередині нас чекає купа всього. Так, це все. Листочок з додатковими фішками, я так розумію. Токени. Інструкція. Інструкція. Листочок декалів. Всі білого кольору. Все суто кадіанське. Ну, але непогано. Для чогось можна використати. Підставочки. Жменька підставок. Добре. Так, тут 28 мм підставочки, 10 штучок. І 3 ливничка. Добре.
Ух, ціла розсип зброї, ручки, ножки, все скидано. Ніякої систематизації немає, то трошки незручно, але нічого. Гранат лаунчер бачу, плазма. Цікаво, скільки спешалів має цей набір. Бачу Мельта Ган. Ага, два гранат лаунчера. Флеймер. Ну, якщо буде кожного спешалу по два, то це вже, я вважаю, дуже-дуже добре. Додатковий нагрудник з захисною бронею. Гарно. Мінка. Ці бекпаки. У мене колись були металеві касркіни. То вони були трошечки якісь приплюснуті. І пам'ятаю, що були страшненькі. То ці вже гарні хлопці. Мені реально подобається, як вони виглядають. Так, на цьому ливничку бачу шашку, пиломеч. Це, мабуть, для сержанта. Ще один флеймер. Тобто два флеймери вже. Hotshot пістоль, звичайний болт пістоль, плазма пістоль, ще одна плазма. Так, ну вже по два точно є спешл. Це дуже круто. Ага, Мельтон, ще одна снайперська гвинтівка. Вона, ну, я вам скажу, не супер виглядає як снайперка. По розміру вона абсолютно така сама. Тільки тут сошки додавлені, більший приціл. Плащик для снайпера. Ну, форма у всіх майже однакова, нічим особливо не виділяється. Все, здається, однаково. Купа бекпаків, які, як бачите, не відрізняються. Вони всі однаковісінькі. Що досить прикольно, хоча навіть у Кріга було <laughs> якесь різноманіття. Так, тут у нас ідуть бошки. І така ось система голів без обличчя, щоб можливість була поставити туди маску.
І це трошки дивно, як на мене, тому що маска є, варіанта обличчя без маски, ну тут ось три штучки, де очі відкриті, маска там приспущена, але не дуже багато. І отут уже прям повноцінні голови, що є дуже-дуже круто і допоможе різноманітити інші збройні підрозділи. Мені особливо подобаються оці маски з накритими обличчями. Це реально прикольно. Дуже круто. Таких тільки дві. Але вони реально класні. Ну, ось такий ось набір модельок. Що по інструкції у нас? Так. Ага. Варіанти збірки, це все просто пояснюється, як воно збирається. Так. Ну, одразу бачимо дві мельти, дві плазми, два гранат-лаунчери, флеймера два штучки і голову. Це якісь варіанти зброї, які, схоже, заміняються одне з одним. Це добре. Це збирають, мабуть, сержанта. Так, сержант. Угу. <clears throat> Може брати плазму, пиломеч, звичайний пістоль з мечем, меч і хотшот пістоль оцей. Ну, звичайна пукалка і плазма. Що, сержант навіть з плазмою може бути? Та ні, щось не то. Ось це, мабуть, ганер. Ну, було б прикольно, звісно, якщо б і сержанту можна було спешали давати. Але, походу, ні. Досить простенька збірка, але все, ну, в одній позі, нічого особливо там не можна порухати. Хлопці будуть гарні, але якщо ще одну десятку взяти, то всі будуть однаковісінькі.
Збираються хлопці. Ну, все досить просто, нічого особливого. Дві половинки тулуба, ноги, якась он там юбка, чіпляється бекпак, зброя, руки, голова, все, хлопець готовий. Не буде особливих проблем в збірці, я так гадаю. Хоча дуже не люблю ці провідки, і їх завжди важко конектити. Сподіваюсь, тут зійдуться і буде добре. Такі ось хлоп'ята. Щось завелика інструкція, як для суперпростого набору. Тут ось збірка снайпера. Якщо я правильно зрозумів, то у снайпера є можливість зібрати його без плащика і з плащиком. Ну, все так виглядає. Тобто плащик одягається прямо на сам тулуб. Є окремою деталлю. Це круто. Ага. Це що, бокс у нього такий чи що? Мабуть, якийсь хлопець з передавачем. Купа варіацій. Все це треба буде подивитися, почитати, <clears throat> бо для Kill Team тут особливі якісь моменти збірки. Треба їх також дізнатись. Я вже завантажив додаток на телефон. Там можна все безкоштовно подивитися, зібрати по правилам свій Kill Team і спробувати зіграти. Такі ось хлоп'ята. Так, ну і що для мене було самою інтригою, що хочеться подивитися, що ж за токени тут.
Так. Нічого не випало, наче. Це всього-навсього один лист токенів. Я гадав, там щось буде більш особливе. Навіть ні карток, нічого такого додаткового нема. То у хлопців було набор Space Marines проти Death Guard, і там додаткові листки прямо розпечатані з правилами, і дуже легко з усім орієнтуватися. А з цими хлопцями прийдеться грати через додаток. І це трошки, ну не знаю, не дуже зручно. Люблю паперово, все воно як в руках лежить. <clears throat> Так, якісь особливі правила для всіх хлопців. Гарні токени. Все в стилістиці. Це прикольно. Я то думав, що взяти цих хлопців чи кріговців. Та потім, не знаю, думаю, ну ці, де я ще таких візьму. А кріговці можна і просто набор купити. То вже спробую спочатку з цих хлопців. Ну що ж, такий ось набір. <laughs> Досить гарні хлопці, гарно пофарбовані. Сподіваюсь, пофарбую їх не гірше. Ну, подивимось, що вийде. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей, друзі!